Вітаю! Ви на каналі ASTRA company. Мене звати Олександр, і сьогодні я спробую допомогти вам визначитись із матеріалом для огородження прибудинкової території. Ми обговоримо, які паркани популярні сьогодні, чому. Поговоримо про різницю в ціні і приховані витрати. Розберемося у надійності і довговічності кожного з них. На сьогодні найпопулярніший матеріал для паркану – рулонна сталь. З нею можна зробити величезну кількість варіантів для зашивки прольотів огороджувальної конструкції. Але на якому зупинити свій вибір? Здавалося б, матеріал один той самий – метал. То можна обирати лише за зовнішнім виглядом? Чи ні? Першу визначаємося із задачею, яку буде виконувати паркан. Чи повинен він повністю закривати подвір'я від сторонніх очей, або навпаки, вам би хотілося, щоб будинок і прибудинкова територія проглядалися ззовні? Чи є якісь особливості місця розташування будинку? Ну, наприклад, в цьому місці часті протяги або сильний вітер, або ділянка має неправильну форму з великими перепадами рівня землі. Якщо на ділянці вже є або планується багато рослин, потрібно враховувати, що паркан може створювати тінь, і тоді краще обирати більш відкритий тип огорожі. Або навіть потрібно орієнтуватися на сусідські паркани, це якщо у сусідів прийнято створювати однакову за стилістикою і кольором огороджувальну конструкцію. Для зручності порівнюватимемо секції паркану шириною 2 метри і висотою 1,5. Профнастил – розповсюджений в нашій країні матеріал для зашивки парканів. Він підійде, якщо необхідно приховати прибудинкову територію від сторонніх очей. Потрібно відзначити, що якщо ділянка має перепади по висоті, то паркан доведеться монтувати сходинками або робити листи різної висоти, що дещо незручно. Для монтажу конструкції встановлюють стовпчик з металевої труби і бетонують. Тут, звісно, є нюанси, але давайте про це наступного разу. Далі встановлюють горизонтальні лаги і вже на них монтуються листи. Потрібно врахувати, якщо можливі сильні вітри і ви побоюєтесь вітрильності, то краще оберіть вищу хвилю профнастилу НС-14 або НС-20. В інших випадках зазвичай обирають профнастил з хвилею 7 мм S07. Але це не догма, ви можете обрати будь-яку висоту хвилі на ваш смак. Паркан з профнастилу досить добре захищає від несанкціонованого вторгнення. Перелізти його складно через гострий край металу. До того ж, під вагою тіла метал буде зминатися. Ви скажете, що лист можна зняти, викрутивши саморіз. Для цього ми радимо додатково фіксувати нахльост листів будівельними заклепками. Але від навмисних дій вандалів не застрахує жоден вид паркану.
Огороджувальна конструкція з профнастилу слугуватиме досить довго, за нею легко доглядати. При забрудненні можна просто помити водою. При правильному монтажі, при відсутності пошкоджень захисного шару ви не згадуватимете про нього років 10-15 точно. З часом тільки колір фарби може стати не таким яскравим. При механічному пошкодженні легко замінити окремий лист. Порада: не ріжте профнастил болгаркою. Через утворення іскор та нагрівання матеріалу в місці різу високооборотним інструментом згоряє захисне покриття. Утворюється пошкоджена ділянка, де згодом виникає кромкова корозія. Для секції паркану шириною 2 метри і висотою 1,5 знадобиться 2 листи профнастилу. Прорахуємо метал товщиною 0,3 мм, глянцеве покриття, хвиля S07. Приблизна вартість однієї секції з профнастилу 1,5 на 2 метри без урахування вартості стовпчиків і горизонтальних лаг від 1130 гривень. Візьміть до уваги, що профнастил укладається з нахльостом, тому при визначенні необхідної кількості листів потрібно рахувати корисну ширину листа, а не загальну. Наступний вид паркану – штахетник. Це сучасний матеріал для будівництва огорож. Перевагою такої конструкції є різноманітність варіантів кріплення планок штахету. При монтажі з максимальним проміжком 50 мм ви отримаєте легку напівпрозору конструкцію, яка не затуляє світло і добре пропускає повітря. Але в цьому випадку і прибудинкова територія буде добре проглядатися ззовні. Можна зменшити відстань між планками штахетнику, тоді конструкція набуде більш закритого вигляду. Коли потрібно повністю приховати прибудинкову територію, монтуємо штахетини з двох сторін горизонтальних лаг у шаховому порядку. Таким чином ми утворюємо суцільний паркан, зберігаючи його властивість вільно пропускати повітря. Монтаж металевого штахетнику досить простий, каркас аналогічної конструкції для паркану з профнастилу. Металоштахетник від ASTRA Company комплектується оцинкованим профілем Омега власного виробництва. Оскільки профіль має захисне покриття, то не потребує додаткової обробки, ґрунтування, фарбування, що спрощує його монтаж та економить час на встановлення. Ще один вагомий плюс – легка заміна пошкоджених штахетин. Для цього потрібно замінити лише одну чи кілька планок, а не всю секцію.
Дамо невелику пораду. Зазвичай взимку виробники роблять знижки на різні види парканів. Можна придбати металевий штахет заздалегідь, а встановити його, коли вже почнеться сезон. Він добре зберігається у складеному вигляді, у сухому вентильованому приміщенні, не займає багато місця. По надійності штахетний паркан можна порівняти із профнастилом. Паркан з металоштахету слугуватиме довго, більше 20 років, і не створюватиме проблем своєму господарю. Для секції паркану шириною 2 метри і висотою 1,5 знадобиться 15 планок штахету, якщо проміжок між ними 40 мм. Для його виготовлення потрібно використовувати товщину металу від 0,35 мм. Прорахуємо штахетник у матовому металі 0,39 товщини. Загальна вартість 1729 гривень за двохметрову секцію. Додатково рахуємо тільки стовпчики. Зазвичай штахетини прикручуються до профілю чотирма саморізами. Це дозволяє виключити можливість стукання планок під час вітряної погоди. Зверніть увагу, вам не потрібно окремо прораховувати горизонтальні лаги для загальної конструкції паркану. У цій комплектації їх замінює профіль Омега. Секційні паркани з горизонтальними ламелями. Їх ще називають паркан жалюзі. Це сучасний приклад огорожі, яка підкреслює індивідуальність екстер'єру будинку, додає солідності будинку і надійно захищає присадибну ділянку. Більшість моделей таких парканів складаються з горизонтальних ламелей, розташованих під певним кутом. Такий конструктив дозволяє зробити паркан оглядовим з двору, але зберегти повну приватність зовні. У ASTRA company представлені чотири варіанти ламельних парканів, які відрізняються висотою вертикальної полички ламелі, що впливає на зовнішній вигляд конструкції і рівень оглядовості з двору. Це дуже надійні паркани. Кут нахилу кожної полички не дозволить перелізти через такий паркан, а жорсткість ламелей і монтажних планок надійно захистить територію від непроханих гостей. Витягти з рамки ламельну планку надскладно, а термін служби такої огорожі не поступається металоштахетнику або профнастилу. Для монтажу ламельного паркану знадобиться встановлення більш масивних стовпів, тому що конструкція має більшу вагу, ніж попередні. Розрахуємо секцію паркану стандарт. Використаємо матовий метал 0,39 товщини. Загальна вартість секції становитиме приблизно 2933 гривні. Є випадки, коли господарям важливо, щоб паркан мав однаково привабливий вигляд як ззовні, так і зсередини ділянки. ASTRA company пропонує паркан Duos, в якому ламелі спроєктовані так, що мають однаковий естетичний вигляд з обох сторін. Такий паркан не є оглядовим, але при цьому не втрачає здатності природного вентилювання прибудинкової території. Приблизна вартість двохметрової секції у повній комплектації з монтажем вийде від 4900 гривень. Через те, що ламелі двосторонні, маємо вдвічі більші витрати металу, через це і ціна вища. Перевагою ламельного паркану є те, що його можна придбати не тільки секційно, а і у розібраному вигляді. Це значно полегшує транспортування, особливо на дальні відстані. Його також можна зберігати деякий час перед монтажем, і він не займатиме дуже багато місця. Ще один вид огорожі з горизонтальним розміщенням планок – паркан ранчо. Ламелі ранчо виготовлені з двох П-подібних профілів із замковим з'єднанням, методом встановлення одного в інший. За рахунок такого надійного замку досягається максимальна жорсткість конструкції. Такий паркан надійно захистить вашу територію від несанкціонованого вторгнення. У стандартній комплектації передбачений зазор між ламельними планками 50 мм. Така відстань робить конструкцію огорожі більш повітряною і дозволяє простору подвір'я дихати. Паркан ранчо буде доречним у тому випадку, коли необхідна вільна циркуляція повітря і відсутність суцільного затінення. Також безумовним плюсом є те, що паркан двосторонній і однаково привабливо виглядає з обох сторін. Між цим огорожа ранчо є надійним захисником, безпроблемна в експлуатації та довговічна. Ціна за секцію 2 на 1,5 з урахуванням монтажу становить приблизно 3825 гривень. Горизонт – різновид огороджувальної конструкції з горизонтальним розміщенням планок. У цій моделі ламелі монтуються впритул одна до одної без зазорів. Кожен профіль має два ребра жорсткості, що робить конструкцію досить міцною. Це суцільний паркан, він не є оглядовим. Ламелі «Горизонт» при монтажі не потребують встановлення горизонтальних поперечин. Секція монтується безпосередньо до стовпчиків. Завдяки цьому така огорожа буде виглядати суцільним полотном в рівень із вертикальною опорою. До того ж, паркан «Горизонт» виглядає сучасніше, ніж профнастил. За терміном служби «Горизонт» подібний до огорожі з профнастилу. Ціна за секцію «Горизонт» з 0,39 товщини металу становитиме приблизно 3626 гривень.
Ще один вид паркану – габіон. Це об'ємна сітчаста конструкція з металевого дроту, наповнена різними природними матеріалами. Сьогодні це один з елементів ландшафтного дизайну, який може бути привабливим і функціональним одночасно. Конструктивно габіон складається з металевої клітки і наповнювача. Для запобігання корозії для основи використовують сітку з оцинкованого дроту і монтують за допомогою спеціальних кріплень. Як наповнювач застосовують граніт, базальт, вапняк, мушлі, скло, річкову гальку, биту цеглу, дерево або навіть шишки. Габіонні конструкції можна зводити будь-якої пори року. Швидкий монтаж, легка підготовка основи не потребують важкої техніки. Ці конструкції практично не мають обмежень терміну служби та менш затратні, ніж, наприклад, залізобетонні аналоги. Габіон має високу стійкість до атмосферних та механічних впливів. Осад ґрунту чи розмив схилу не зіпсує таку конструкцію. Габіон деформується, але не зламається і дріт не порветься. Габіон може слугувати як окремою секцією паркану, так і використовуватися як елемент паркану, наприклад, в якості стовпчика. Далі така секція докомплектовується будь-яким матеріалом – профнастил, штахетник чи ламелі, як у нас. Недоліки цього виду паркану. Зведення конструкції може зайняти трохи більше часу. А згодом у проміжках між камінням чи іншими наповнювачами може оселитися небажана живність. Вони можуть стати будинком не лише для павуків та комах, а й, наприклад, для змій. Ціна. Я не буду наводити ціну саме такої секції, тому що існує безліч варіантів парканів габіон. На ціну впливатиме розмір конструкції, вічко обраної сітки, наповнення, конфігурація конструкції. Ціну потрібно прораховувати в кожному випадку окремо. Висновок. Потрібно орієнтуватися в першу чергу на задачу, яку виконуватиме огорожа, і на особливості вашої ділянки. Далі вже приймати рішення, виходячи із власного смаку і, звісно, бюджету. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватися. Чекатимемо вас на нашому каналі. До зустрічі!